Порушуєте?
Дана особа намагалась втекти.
Людина по... Просто так он захотел, чтобы я пописал в баночку куда.
Да. Не можна бити людину!
У нас одинаковые зрачки или у нас какие-то зрачки суженные и расширенные?
Я не відмовляюся, ей. Вас десь так учили на нерви виганяй?
Ви будете підписувати? Ви дуже грамотно, я вас питаю.
В смислі дуже грамотно, що ви собралися встречать тупорилих?
Ну, запитую вас.
Багато питань, на які треба відповісти. Дякую вас за підтримку. Підписуйтесь на наш канал, все ж таки він цікавий. Поки я був у відрядженні, прийшли декілька питань зі сторони правоохоронців схемам притягнення до адміністративної відповідальності згідно статті сто тридцять Кодексу об адміністративних правопорушеннях, а саме у стані алкогольного сп'яніння. В чому фальшування? А в тому, що іноді через драгер або через інші дії правоохоронців, в яких громадяни не обізнані, виникають випадки, коли є протокол про скоєння правопорушення. Хочу роз'яснити, є два правопорушення окремі, за які є дуже жорстка відповідальність. Перше – це управління транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Це коли поліцейський доводить, що ви були під дією наркотиків або алкогольних напоїв. Це спеціальний пристрій драгер, який на місці може показати, скільки у вас в крові є промілі алкоголю. Друге, це ваша відмова від проходження тесту на алкогольне сп'яніння. Основним критерієм є поняття відмови. І ця відмова повинна міститися на відеозапису вашого спілкування з поліціянтом. На бодікамері є саме резерв часу, коли поліціянт повинен вам чітко роз'яснити вашу необхідність і запропонувати вам пройти тест на алкогольне сп'яніння. Якщо ви не довіряєте саме драгеру, ви маєте таке право, він може бути не калібрований, не проходив сертифікацію, а може навіть в мундштукі знаходитись якісь там пари алкоголю, які трошечки піднімуть планку до вище, ніж нуль цілих дві десятих промілі для притягнення вас до адміністративної відповідальності. Таким чином, ви повинні сказати: пане офіцер, я не відмовляюся від проходження, але давайте це зробимо в спеціалізованому медичному закладі. І таким чином ви робите контраргументи і користуєтесь своїм правом на проведення більш поглибленого контролю саме в лікарні, в якій повинен бути нарколог або саме заклад, який має ліцензію. Це наркологічні пункти, в яких є лікар-нарколог, який може провести цей тест. І от тоді вже склад порушення за відмову буде повністю відсутній. І ще дуже цікавий момент, про який я хотів би вам дати пораду. Іноді допускають такі глибокі помилки. От сьогодні ми з друзями дивилися відео, де людина знімає на телефон розмову з поліціянтами і діє дуже зухвало. Не рекомендую це робити. Чому? Бо ви провокуєте агресію. Агресію, яка потім буде завуальована протоколом про злосну непокіру законної вимозі працівника правоохоронного органу, тобто поліціян. На бодікамерах буде десь фігурувати ваш агресивний стан. І оце саме агресивний стан, вони будуть казати, що ви їм дали підстави, вони вам робили пропозицію діяти згідно закону, виконувати вимоги згідно закону, а ви їх не виконували. А от у разі невиконання законних вимог поліціянти мають право використовувати спеціальні засоби і методи фізичного впливу. Це для затримання одягати кайданки, десь застосовувати прийоми рукопашного бою, надягання кайданок і фізичного затримання і привезення до управління поліції. І саме от в цих діях, якщо ви десь отримаєте синець або перелом, чи ще щось, то вони будуть вже прикриті. Скажу сразу, довести, так, вже в Д Б Р незаконність дій правоохоронців дуже складно. І саме в цьому процесі треба не робити помилок. Що стосується саме керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Це проблема, будемо казати, не дуже страшна. Але попереджаю, ніколи не сідайте за кермо на підпитку або зранку під хмельком. Тому що якщо, не дай Бог, ви скоїте дорожньо-транспортну подію з потерпілим, то вже ваші дії будуть кваліфікуватися по кримінальній статті. І статті, яка не передбачає умовного терміну ув'язнення. Ця стаття передбачає тільки позбавлення волі. Вже вирішити проблему в суді, потерпілому відрахувати за лікування, за пошкодження, моральну шкоду. Але ж його Вже воля не буде впливати на вирок. Прокурор буде вимагати тільки позбавлення волі, бо так написано в законі. Це дуже жорстка норма. Таким чином, якщо, не дай Бог, вас в цьому звинувачують, дуже ретельно треба з перших хвилин підходити до використання права на адвокатську допомогу і з'ясування, чому саме такий випадок встановлення алкогольного сп'яніння. Тут треба розбиратися як по процедурі, так і по самому факту. Зразу скажу, так, адвокати можуть використовувати докази, які отримані з порушенням процедури, якщо було встановлено факт сп'яніння, наприклад, не через аналіз крові або сечі, показами свідків, і ці докази спростовувати і вимагати суд визнати їх недійсними. Але ж це складна робота в суді, таким чином я не рекомендую. Коли вас зупинила поліція і поліціянт вимагає вийти з автомобіля. Ну, для того, щоб він вимагав вийти з автомобіля, він повинен мати підставу. А таким чином ви запитаєте у поліціянта, будь ласка, на якій підставі я повинен вийти з автомобіля? Знаєте, що він вам скаже? Для огляду автомобіля. Поліція має право оглядати автомобіль. Є поняття обшук і огляд. Огляд – це адміністративне поняття, яким поліціянт має право запропонувати вам самостійно відкрити або це багажник, або внутрі, але не має права втручатися, дивитися речі, розкладати і так далі. І це є підстава для того, щоб ви вийшли. Але ж всі дії, які стосуються далі правовідносин, а саме спілкування, то це вже ваше право. Бо в законі про поліцію чітко сказано, що опитувати громадянина можна тільки з дозволу самого громадянина. Громадянин має право сказати: я відмовляюся від вашого спілкування. У вас є документи, дивитесь документи, але я не бажаю з вами спілкуватися. І це право громадянина. І закон не зобов'язувати відповідати на якісь питання. Далі ми кажемо про їх вимоги. Коли ми спілкуємося зі своїми клієнтами, які телефонують, якщо ви спілкуєтесь З правоохоронцем, з електриком, який прийшов від е, ЖЕКу перевірити ваш лічильник. Ви маєте право на спілкування з адвокатом, бо ви вступаєте в взаємовідносини з іншими представниками правоохоронних або інших державних чи комунальних органів. А таким чином ви не можете розуміти всі на, саме на усіх законах. Тому кажіть, будь ласка, я зателефоную і поцікавлюсь. І вже ваш особистий адвокат буде вам підказувати. Доставити до поліцейського відділення вони повинні тільки на підставі закону. Якщо все ж таки відбулося, що далі робити? Ну, по-перше, з моменту затримання, перше, що вони повинні вам роз'яснити, роз'яснити ваші права. Так, на поліціянті лежить саме обов'язок роз'яснити права. По-перше, це ви маєте право нічого не казати про себе і своїх близьких родичів. По-друге, мати захисника, адвоката. І таким чином, скористувавшись цим правом, до місця затримання, а це може бути Т Ц К, так, і ми в своїх випусках вже казали про таке. І саме на Т Ц К ви можете викликати адвоката. Так, є факти, коли адвоката не допускають, ще щось, мурижать по часу, блокують автомобіль своїм автомобілем. То тоді наберіться, будь ласка, терпіння, закрийтесь в автомобілі і сидіть просто. Чекайте на активні дії правоохоронців. Якщо вони будуть витягати, перевищувати свої повноваження, вони будуть мати саме що? Сліди, тілесні ушкодження. А тоді вже є кримінальна перспектива, ці докази, які ми зможемо отримати у судово-медичній установі саме експерта, мати для подальшого реалізації у кримінальному провадженні про перевищення службових повноважень поліціянтів. Ще дуже часто питають, чи можна використовувати телефон. Звісно. Бо ваше спілкування з правоохоронцем ви маєте фіксувати на телефон. Ну, зразу попереджу, деякі хлопці беруть, купляють приховані камери з Китаю, з Аліекспрес, приходиться, це вони десь монтують і так далі. Попереджаю за зберігання і використання прихованих камер, якщо це спеціальні засоби спостереження, є кримінальна відповідальність, тому не рекомендую. Але ж ви маєте право попередити, пане офіцер, Попереджаю, що я буду фіксувати нашу розмову на телефон для подальшого використання у своєму захисті. Іноді йде спекуляція. Спекуляція в частині тому, що це є блокпост, це спеціальний блокпост для порушення прав громадян. По-перше, блокпости на в'їзді в Київ – це не військові об'єкти. Це об'єкти, які регламентовані нормативними документами військово-цивільних адміністрацій цього міста для в'їзду. Є блокпости біля військових частин, біля територій, де ведуться бойові дії, це військові об'єкти. І от саме військові об'єкти знімати неможливо. І поняття, що таке військовий об'єкт і зйомка. Зйомка – це розташування, прив'язка до місцевості і так далі. Ви можете запропонувати, так, якщо ви вважаєте, що я знімаю блокпост, то давайте я переставлю автомобіль трошечки лівіше, і ми з вами будемо спілкуватися за допомогою відеозапису згідно діючого законодавства і згідно з регламентом моїх прав як громадянина України. Саме у цих критеріях ми зможемо з вами провести спілкування. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, саме як діяти на блокпостах, на вулиці, будь ласка, натисніть лайк, підпишитесь на канал, і тоді це відео буде доступно не тільки вам, а вашим друзям, вашим родичам, які безкоштовно фактично зможуть використовувати цей матеріал. Далі ми для вас готуємо дуже цікаві моменти з практичних справ по захисту прав громадян і будемо робити цікавий контент для подальшого розповсюдження. А якщо у вас виникають якісь питання, то, будь ласка, можете переходити на Facebook, підписатися на Facebook. Я завжди відповідаю на конкретні питання, завжди даю поради, і ви можете їх використовувати саме в захисті своїх прав. Переходьте по ссылках на Facebook, на мій Instagram і пишіть. Завжди відповім, пораджу, як діяти. З вами був адвокат Ігор Чудовський. До зустрічі!